Друзі, доброго раночку. Також здалеку видно, що тут, звичайно, вигляд дуже класний. Класно?
Да, так високо.
Вам не передати, яка тут краса.
Коротше, одним словом, у нас тут весело.
У нас тут дуже весело. У нас тут круто. Друзі, доброго раночку. Спалось чудово. Слава Богу, доща не було. Але ми з Дмитром приготувалися до найгіршого. Все спокійно було, класно. Шумних компаній не було. Дмитро ще спить. Я зараз хочу сходити на одну дуже гарну локацію. Поки Дмитро ще спить, вирішив тут походити біля кар'єру, залізти на терикон. Тут один є такий дуже високий терикон, і звідти дуже гарний вигляд. Зараз спробую знайти туди стежку, бо щось цих стежок багато, але вони десь ведуть не туди. Так що зараз спробую забратися на самий верх цього терикону. Друзі, піднявся вже на терикон. Не знаю, чи це саме вища точка, яка тут є. Але також здалеку видно, що тут, звичайно, вигляд дуже класний. Зараз вам покажу. Супер. Краса неймовірна. Я взагалі не знаю, чи камера передає ці всі красоти, але тут надзвичайно круто. Я навіть не знаю, скільки кілометрів, за скільки кілометрів видно горизонт. Ну, дуже далеко.
Класно. Дуже класно. Взагалі. Дуже багато років мріяв сюди потрапити. І нарешті я тут. Це терикони Дібровського кар'єру. Так, зараз спробую ще на іншу сторону цього терикону зайти. Подивимося, який там ще вигляд. Зайшов на іншу сторону терикона, а тут ще вище. Вам не передати, яка тут краса. Тут ще кращий огляд. І що дуже круто, звідси видно Дібровський кар'єр. Шкода, що сьогодні немає сонця. Зараз би тут вигляд був би набагато красивіший. Класно. Ось такі тут схили. Там прямо вже закинуте підприємство цього кар'єра. Дуже класно. Фу, нарешті я сюди добрався. Реально сюди варто приїжджати. Надзвичайно красиві тут місця. Ми вже сьогодні третій день з Дмитром подорожуємо і не дарма, бо це дуже красиво, дуже класно.
Так, я буду спускатись вже донизу, бо може вже Дмитро прикинувся, він не знає, де я. І обов'язково ще поснідаємо і з ним ще піднімемося вдвох сюди. Теж треба, щоб він побачив цю красу. Так, так що я спускаюсь донизу і потім вам ще покажемо звідси кадри, але вже разом з Дмитром. Так, підходжу до палатки. Дмитро, мабуть, ще спить. Ось цей мотоцикл ще стоїть з вчорашнього вечора. Де цей хазяїн, Бог його знає. Зараз подивлюсь, чи Дмитро ще спить. Так, спить. Вчора розмовляю з ним. Потім така тишина. Наверно, секунд тридцять-сорок пройшло. Я щось знов до Діми балакаю. Він вже заснув повністю. <laughs> А що ж, стомився, наїздився. Його вирубило. Вчора ввечері ми все складали. Всі речі, столик, стільці. Бо гриміло, блискало. Думали, що може буде дощ, щоб нічого не намокло. І не знали, чи може вранці буде дощ, чи не буде. Щоб вже все зібрано було і щоб зібрати тільки намет і те, що в ньому. Так, друзі, ми з Дмитром швидко збираємось, тому що починається такий трошки дощик, а з одинадцяти годин передають ще більший. Тому нам треба зараз бігом зібратися. Їхати нам тут залишилося до е, Білокоровичів е, шістнадцять кілометрів, якщо я не помиляюся. І там стоїть наш автомобіль. Так що зараз швиденько зберемо речі, потім щось там зробимо на сніданок і поїдемо. Але ще хочу з Дмитром піднятися на терикон, щоб ще він побачив цю всю красу. А зараз швиденько збираємось, поки не намокли речі, і вирушаємо далі в пригоди. Так, зараз поставимо воду, щоб закипіла. Зробимо зараз сублімовану їжу, тому що нема коли там що готувати. На сніданок у нас буде локшина з куркою та овочами. Так що зараз швиденько ставимо водичку.
У нас знову розпочався маленький дощик. У нас вже запарилась їжа. Так що їмо і вирушаємо далі. І так, друзі, залишаємо ми Дібровський кар'єр. Ось такі тут краєвиди. Отут ми ночували ось на цьому місці під такими схилами. <clears throat> Зібрали вже всі речі, поснідали. Зараз ще з Дмитром хочемо піднятися на терикон. Я хочу, щоб ще він побачив цю всю красу. І будемо їхати вже в напрямку нашого автомобіля. І так, їдемо ми вже на цей терикон. І вже накрапує дощик. У Діми курточка не промокаємо. От у мене немає. Щось я не взяв нічого. Так от. Тут теж такі калюжі. Після таких дощів це не дивно. Ми вже з Дмитром прийшли на цей терикон.
Ого.
Як тобі?
Класно.
Круто, да? Да, такі види не вскрізь побачиш. А в нас на Поліссі є різні види. Класно?
Да. Так високо.
Так, йдемо зараз на наступний, е, на наступну сторону терикона. Що там Дмитро хай подивиться. Яка краса. Так. Інша сторона терикону. Я вже сьогодні бачив ці види. Дмитро ще ні.
Вставай там на краєчок.
Ще красивіше.
Ні-ні, отуди далі, наліво.
Класно.
От заради цього сюди потрібно було їхати. Там уже дощ іде. Ой, відчуваю, що хапанемо ми сьогодні ще дощ. Десь будемо ховатися з Дмитром. І ось, Діма, ще от вигляд на кар'єр. Ще раз вам ці кадри покажу. Ними можна насолоджуватись вічно. Дуже тут красиво. Так, а ми з Дмитром спускаємося донизу, тому що погода погіршується, а нам ще далеченько їхати. Ой, не знаю, як воно зараз буде, якось буде. Так що вирушаємо далі в дорогу. Так, одягаю плащ пончо, бо у Дмитра курточка водонепроникна, бо в мене вже спина мокра. І будемо так добиратися далі. Пригоди не закінчуються.
Коротше, одним словом, у нас тут весело.
У нас тут дуже весело. У нас тут круто.
Ага.
Ось такий бабайка. <laughs>
Хм.
Так. Коротше, зараз якось воно буде.
Головне, щоб окуляри були. О. Так. Ой, щось окуляри запотіли. Мабуть, я їх зараз буду знімати.
У мене вони е, просто мокрі.
А. Все, їдемо далі. Їдемо. Одягнулися по погоді і їдемо далі. Ви знаєте, в цьому якась своя, свій кайф, своя атмосфера.
Правильно їде.
Е, вам куди?
На кар'єр.
На який?
Ну, Мальдіви.
Не сюди.
Не сюдою?
Ні. Це Дібровський кар'єр, але навігатор веде сюди чомусь.
Так. Я поняв.
Е, там зараз ви повернули лівіше, а вам треба правіше.
Да, да.
Так, уже перестав іти дощ. Зняв я цей плащ пончо. Виручив він мене, бо такий добротний дощик лайнув. Але нічого. Це все по кайфу. Ось така тут болотиста місцевість. Коротше, їдемо з цього кар'єра Дібровського. І всі люди, хто їде на Дружбівський, попадають туди. Бо навігатор їх веде на Дібровський. Він підписаний як Дружбівський, я не знаю, чому воно так. Може, потрібно десь кудись повідомити, що це помилка. Дуже багато ми е, з Дмитром їхали, мабуть, десь машин вісім. Е, нас питали, чи вони правильно їдуть. Ми їм відповідали, що ні, неправильно. Вам потрібно інший кар'єр, те, що далі. Те, що знаходиться далі. А ми з Дмитром їдемо ось такими мальовничими дорогами Полісся. Так що, хто не підписався на канал ВелоПолісся, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. А ми їдемо далі. Ось така тут красива природа. Квіточки якісь. Не знаю, як вони там звуться. Дмитро, як завжди, попереду шурує. Вже ми доїжджаємо до Білокоровичів. Ще нам трішки залишилось. Ми вже в'їхали в Білокоровичі. Ось тут когось такі нормальні теплиці.
Дмитро. Де ж йому ще їхати? Звичайно, попереду. На вулиці так класно. Не холодно, не жарко. Те, що треба, якраз їхати на велосипеді. Але шкода, що не вийшло засняти кращих краєвидів з терикону. Якби було сонечко, було б набагато краще. Хотів зняти світанок, навів будильника, прокинувся, небо все затягнуте, то я вже не став йти на той терикон так рано. І там захід сонця дуже шикарний. Якось ще обов'язково туди повернуся, або місце дуже шикарне, можна сказати, інстаграмне. Ми вже під'їжджаємо до готелю, де ми залишили машину. Ось він. Ось і наша машинка. Наїздились за три дня вдосталь. Вже відтягнулися на повну катушку. Так, зараз трішки перепочинемо і будемо пакувати речі в машину. Приїхали тут до місцевої столової. Зараз йдемо з Дмитром, пообідаємо, бо щось так захотіли їсти, що капець. Тут колись я був, давно з кумом заїжджали. Якщо кому потрібно, Білокоровичі, отам напроти лісництва. Запитаєте людей, де лісництво, вони вам підскажуть. І тут можна буде пообідати. Що, йдемо? Взяли, е, це що? Солянка? Солянка, картопля, котлети, салат і компот. Так що нам смачного. Ось така тут столовка. Як для села, столова дуже шикарна.
Дуже класна столова, красива. Зараз Дмитрик доїдає і будемо їхати далі. Тільки виїхали з Білокоровичів, і вже почався дощ. Так що ми з Дмитром ще вчасно доїхали до Білокорович, пообідали. Так що так. Ну що ж, друзі, ось і завершується наша триденна велоподорож з Дмитром. Все було дуже круто, класно, нам все сподобалось. Особливо сьогодні сподобався Дібровський терикон. Там вигляд з нього дуже шикарний. Раджу всім туди з'їздити, насолодитися цими виглядами.
Підписуйтесь на канал ВелоПолісся, ставте вподобайки та пишіть коментарі.
До нових зустрічей!